І з нами на прямому зв'язку Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Добрий день.
Раді бачити вас на зв'язку із нашою студією. Ну, найперше хочеться запитатися про настрої в області. Зараз звідусіль з'являється повідомлення про можливий наступ. Яка зараз атмосфера панує?
Обстановка в області контрольована. Обстановка така, що люди чітко знають і вірять в Збройні сили, і Збройні сили разом з нашими громадами це роблять для того, щоб бути готовими до можливих викликів з боку ворога. Така ситуація.
А чи продовжується евакуація з населених пунктів, які часто потрапляють під обстріли росіян, чи всі бажаючі вже евакуювалися?
Ну, загальна ситуація, я впевнений, ви знаєте, це постійні обстріли, кожноденні обстріли 24/7. В першу чергу страждають прикордонні громади, і враховуючи ситуацію, яка склалась ще в 2023 році, коли ці інтенсивність обстрілів значно зросла, військова адміністрація була прийнята рішення щодо евакуації населення 5-кілометрової зони. Продовжується цей процес. Крім цього рішення, були прийняті рішення щодо евакуації з певних населених пунктів 10-кілометрової зони, а також двох громад Велика Писарівка і Середина Буда. Це примусова евакуація, в першу чергу націлена для того, щоб зберегти життя дітей. Тобто цей процес у нас вже практично буде рік, з липня місяця 2023 року. Більше 14 тисяч, 14 630 людей евакуйовано, більше 2 тисяч діточок евакуйовано з цих небезпечних місць. Процес продовжується сьогодні, тому що продовжуються обстріли, і ми знаємо ситуацію, яка вчора склалася в Краснопіллі, де загинуло дві людини і були поранені семеро. Тому ці випадки показують, що ворог ставить за мету в першу чергу знищувати населення і інфраструктуру населених пунктів 5-кілометрової зони.
Пане Володимире, чи планується примусова евакуація у інших містах, у інших населених пунктах найближчим часом?
Я не виключаю, що такі рішення можуть бути прийняті. Сьогодні у нас проходило чергове засідання Ради оборони області, де розглядалася оперативна обстановка, ситуація з обстрілами, в яких населених пунктах сьогодні найбільш інтенсивно це відбувається. Ми відзначаємо, що це на дільниці кордону між Краснопіллям і Велика Писарівкою. Останні дні це найбільш Найбільше обстрілюються ворогом ці населені пункти і громади. Тому ми, безумовно, це кожного дня аналізуємо і приймаємо оперативне рішення.
Свого часу Віталій Барабаш, очільник Авдіївської ОДА, ваш колега, сповіщав про те, що під час примусової евакуації люди фактично переховували своїх неповнолітніх дітей для того, аби не дати їх вивезти. Їм доводилося фактично шукати разом з поліцією по підвалам, відшуковувати цих дітей і евакуйовувати їх. Чи спостерігається щось подібне на Сумщині? І якщо так, то як пояснюють свої причини?
На жаль, така ситуація існує і має місце і в наших громадах. Є населення, є люди, які не розуміють, наскільки наражають на небезпеку своїх дітей. Це, ну, наприклад, в Великописарівській громаді, там більш конструктивно до цих питань відносяться батьки, і там більшість дітей вже виїхали, вони знаходяться в безпечних місцях, в тому числі і за межами Сумської області, як правило, виїжджають до своїх близьких в межах населених пунктів Сумської області. Що стосується Середино-Будської громади, там ситуація, от вона така, як ви зараз тільки що приклад привели, такі проблеми є. Біля 100 сімей вони від'їхали не на значну відстань від кордону, але на ті місця, які підготовлені для них в інших населених пунктах, більш безпечних, рішення таке не приймається. Тому проводиться відповідна робота з соціальними службами, переконують, приводять приклади, але і відповідні дії проводить і поліція, щоб не наражати на небезпеку дітей, тому проводяться більш кардинальні заходи по тому, щоб батьки все ж таки прийняли рішення і переїхали в безпечні місця.
І ще стосовно можливого наступу хочу вас запитати, чи врахували у вашій області ті можливі недоліки оборони, наприклад, які були допущені при наступі росіян на Харківщину?
Я сьогодні вже зазначав, що були проведені і сьогодні Рада оборони, і попередня, і аналізувалась та ситуація, яка склалася в Харківській області, і відповідно з військовим командуванням, яке завжди присутнє на радах, засіданнях Ради оборони, з військовим командуванням, з Генеральним штабом, з іншими структурами, які займаються оборонними і правоохоронними заходами. Ця ситуація проаналізована і сьогодні складений відповідний план дій для того, щоб підсилити оборонні можливості регіону з дотриманням тих проблемних питань, які були під час харківських подій.
Дякуємо вам, пане Володимире.
Зрозуміло. Спасибі, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Вам нагадуємо, що на прямому зв'язку з нами був Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Обговорювали поточну ситуацію в області, зокрема, зосередилися на евакуації. Як бачимо, що не всі хочуть покидати свої домівки, свої населені пункти, навіть попри те, що в деяких населених пунктах оголошена примусова евакуація дітей.
Ти ж пам'ятаєш, як було у Вовчанську? Ми потім бачили ці жахливі кадри, коли навіть людей, які паралізовані, не вивезли вчасно.
Так.
На жаль, на жаль.
Ну, я сподіваюся, що такого не відбудеться у Сумській області.
Потрібно робити висновки.